Всім привітики! Сьогодні огляд нас на роли. Здогадайтесь, на які? Тарам-пам-пам! Рис та риба! Як я сумувала за степлером. Це так гігієнічно. Вау, як це пахне! Я просила на дві персони. Серветочок маловато для такої кількості позицій. Будемо починати з запечених ролів. Не підписано, краще було підписано, тому я не знаю, які нам попадуться. Так, я замовляла дві позиції запечених. З лососем. От я їх не можу отличить. Так, друзі, це запечений з норвезьким лососем. Боже, як це смачно пахне! А що це взагалі за зачіска така? Зв'язок з космосом. <laughs> Давайте відкриємо соєвий соус. Дуже-дуже обережно, я в білому. О! Я навчилась відкривати ці пляшечки. Ось такий запечений рол. У нас тут омлет, лосось, Філадельфія та сирна шапка. Я так хочу їсти після тренування, ви б знали. Так, ось так повинні виглядати запечені роли. Нео суші. Спробуйте у «Рис та риба» та робіть так само. Це дуже смачно. Соус трішки гостренький, солоденький. Я не можу вам передати. Це ідеаліті. Пропорції ідеальні. Рис ідеальний. Розмір ідеальний. Смакує ідеально. Просто на черзі запечений рол, який називається огамі. Я замовила два рола запечених, тому знаю, як що називається. Подивіться, дуже гарно виглядає. Цікавенький рол. 335 гривень коштує агамі. Тут сирну шапку бачу з лососем. Всередині японський омлет, огірок, Філадельфія та бачу такий, знаєте, цибулька така, як чіпси. Тому що я почула запах.
Це знову таки ідеально. Це розмаїття смаків, соус якийсь special, не такий, як був у попередньому ролі. Дуже-дуже дрібнесенько огірочок нарізали. Все хрумтить, дуже ніжно, багато лосося. Я дуже хотіла б ще один скуштувати, з'їсти, але в мене на черзі ще є позиції. Дуже хотіла б, щоб ось такі роли готували в мене на районі, тому що ціни пушка. Для такої якості ціни навіть низькі. На черзі в нас дуже дорогий рол. Ось ця коробочка коштує майже 500 гривень, точніше 495, бо це рол без рису. Це дієтичний рол. Взагалі я такі роли не дуже полюбляю, але у «Рис та риба» вони виглядали дуже смачно, та я вирішила спробувати. Тут усього-навсього 200 грамів. Коли почала тренуватися, почала заглядатися на такі роли. Це я палички розірвала, та бумага упала на рол. Дивіться, в нас тут є лосось, в нас тут є креветка, в нас тут є тунець свіженький і огірочок дрібнесенько. Давайте будемо все куштувати. Зверху є соус та кунжута трошки. Це просто мега свіжі продукти. Інгредієнти всі смачні, хрустка креветка, смачний тунець, лосось свіженький. Дуже смачно. Після тренування саме те. Дуже багато білочку в цьому ролі. Дуже корисно. З рисом там багато вуглеводів, тут протеїн. Сюрприз. Вау, це Каліфорнія. Це Каліфорнія. Ось так вона гарно виглядає. Дуже яскрава, гарнесенька. Щось у нас тут за сюрприз є всередині. Будемо розгадувати, тому що я його бачу. Так, Каліфорнія з норвезьким лососем. А що ж тут до лосося поклали? Чи якийсь майонез, чи васабі? Майонез, зараз я вам покажу. Дивіться, ось я помітила. О, майонезик. Повинно бути дуже-дуже смачно та соковито. Ну що, візьмемо шматочок. Добре, так візьмемо. Він великий.
<laughs> Друзі, це шикарна Філадельфія. Боже, Каліфорнія. Я вже заговорилась. Шикарна Каліфорнія. Я хочу з'їсти ще шматочок. Боже, як хрумтить ікра тобіко. Яка вона смачна. А зараз я можу розповісти, що всередині. Великий шматок найсвіжайшого лосося, стигле авокадо, дрібнесенько огірочок, без шкірочки. Ікра тобіко, ідеальний рис, та я з'їм ще третій шматочок, бо дуже-дуже смачно. Хотіла вже закривати коробку, потім згадала, після холодильника вони не такі смачні. Та з'їм ж я ще один шматочок, уж дуже смачна Каліфорнія. Всім рекомендую. Вау, тут два роли. Я вже не знаю, як їсти. Боже, як вони пахнуть. Тут у нас рол Ноторі та рол Аїно. Цей з трюфелем. Будемо його коштувати. Боже, боже. Добре, покажу вам ближче. Трюфельна паста, цибулька. Я вже куштувала цей рол, дуже пасує цибулька. Рол Аїно з тунцем коштує 285 гривень. Зверху тунець, цибулька. Тут у нас японський омлет та огірочок, дуже дрібнесенько. Без Філадельфії можна вважати цей рол дієтичним. Смакота нереальна. Просто нереальна. Трішки гостренький цей тартар з тунця. Так смачно. Боже, рис і риба. У вас так все вкусно. Так, цей з трюфельною пастою та з лососем. Зверху тартар з лосося з трюфельною пастою та так само японський омлет та дуже дрібнесенький огірочок. Соєвим соусом не буду макати, тому що хочу відчувати трюфель у роті. Якщо це не рол богів, то що це? Боже, чому на районі немає за 300 гривень ось такої смакоти? Ідеально, ідеально. Смак Італії та Іспанії, трюфель. Кожен рол – витвір мистецтва. Я у захваті. Так смачно мені, так добре, що я сьогодні не наїдалася. Та після тренування це просто казка. Та останній рол на сьогодні від «Рис та риба» буде рол карай.
Я вже його теж куштувала. Замовила його, бо він дуже цікавий, подивіться, я вже того разу вам розповідала, що він може бути як дві окремі страви. Ось цей тартар зверху та сам рол. Тут дуже смачна креветка, але зараз ми перевіримо, така ж смачна, як того разу, чи як. 435 гривень коштує ця краса. В руках не могла втримати, такий він важкий, вистачить на дві персони. Рис та риба не жалкують інгредієнтів. Так, давайте якось разом це все скуштуємо цього разу. В нас японський омлет, Філадельфія, огірочок, зверху тартар з лосося, з ікрою тобіка та, мабуть, якимось сиром чи майонезом. Та креветочка, ось, бачите, ось вона. Так от, зараз вам покажу. Ось така. Макати не буду, тут є якийсь соус, дуже, <laughs> дуже постараюсь, він дуже важкий, просто мега. Постараюсь це все до рота помістити та розповісти вам букет смаків. Що не рол, рис та риба, то смакота. А я вам, мої любі, бажаю смачно жити та все буде добре.